І справедливість – це те, що стосується кожного громадянина. Не лише опозиції, не лише політиків, а кожного громадянина. І цей визначальні моменти, вони зараз під особливою увагою наших міжнародних партнерів. Тому надзвичайно важливо, щоб е, такі процеси, які сьогодні йдуть, зокрема і в Верховному суді, були під суспільним контролем, щоб журналісти мали можливість висвітлювати і показувати е, у всій країні, що відбувається. Адже ті, не лише помилки, а проколи, вибачте, це так, як можна м'яко, якщо сказати, уряду дуже дорого вартують країні. Чого вартують лише останнє рішення суду, яким було визнано про те, що Кабінет міністрів неправомірно застосовував обмеження для народних депутатів, для депутатів усіх рівнів. І сьогоднішнє засідання, коли уряд намагається знову ж засекретити, закрити ті дані, які на підставі чого він приймав якісь там рішення супроти, зокрема, і Петра Олексійовича, і супроти опозиції, насправді вони не мають жодних о, правових законних підстав. Тому дуже важливо, щоб всі ті процеси були доступні нашим міжнародним партнерам. Ми бачимо, наскільки влада зараз боїться тих процесів, коли її, її ці, не те що прорахунки, деколи її злочинні дії виходять назовні і вони не знають, як на це відповідати. Нам би дуже хотілося, щоб про Україну говорили як про демократичну країну, про правову країну. Особливо в умовах, коли ми воюємо з таким східним авторитарним, тоталітарним сусідом країн і антиєвропейським.
Антиєвропейським. Антиєвропейським.
І оце зіткнення двох цивілізацій, двох, двох систем, щоб Україна була як приклад того, що ми точно не Росія і ми точно не повторюємо тих речей, які є в Росії. Я думаю, що точно владі нашій не треба копіювати ті е, форми поведінки суспільств, які є зараз в країні агресора.